Курси валют на вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок, вісімнадцяте листопада. Ми тут, щоб зробити свіжий валютний огляд і розібратися, як ринок адаптується до новин початку тижня. Вівторок – це день, коли ринок зазвичай визначається з основними трендами. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання курсу американського долара та євро на готівковому ринку може бути знаком для зростання всього валютного кошика і як правильно скористатися цим моментом, щоб вигідно обміняти готівку, уникнувши вівторкових хитрощів обмінників, які можуть штучно розширювати спреди. Це як не забути замовити улюблений десерт перед тим, як його розкупили, ви не пропустите вигідну можливість. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар сорок дві гривні нуль шість копійок, євро сорок вісім гривень сімдесят вісім копійок, британський фунт п'ятдесят п'ять гривень сорок чотири копійки, польський злотий одинадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок та молдовський лей дві гривні сорок вісім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два точка вісімнадцять – сорок два точка двадцять п'ять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять точка нуль нуль – сорок дев'ять точка десять гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять точка десять до п'ятдесят п'ять точка шістдесят гривні. Польський злотий одинадцять точка сорок п'ять – одинадцять точка шістдесят гривні, а молдовський лей дві точка тридцять вісім – дві точка сорок шість – сорок сім гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до зростання, і на ринку готівки він стабільно тримається значно вище сорок два гривні. Євро демонструє помітне зростання як в офіційних, так і в готівкових курсах, пробиваючи позначку сорок дев'ять гривень. Британський фунт має стабільність, а польський злотий та молдовський лей також залишаються у своїх діапазонах. Загалом ринок готівки на початку тижня помірно активний. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Вівторок – це час, коли ринок закріплює свій напрямок. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте який світшот одягнути сьогодні. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти вважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.